Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні готуємо закусочку на святковий стіл. Можна і не на святковий. Знаєте, це новий погляд на знайому страву. Для початку я нарізаю дрібненько цибульку. Ну, я так намагаюся якомога дрібніше. І також дрібненько нарізаю грибочки. Я взяла шампіньйони. Ну і так теж намагаюсь кубочком, вони гарно засмажуються і в будь-якому випадку потім такі маленькі-маленькі. Обсмажую спочатку на сухій сковорідці тільки шампіньйони. Поки вони обсмажуються, я дрібно нарізаю курочку. У мене тут стегно. Нарізаю, так, бачите, ніби дрібним кубиком. Намагаюсь, принаймні, так нарізати. Коли у мене вже випарувалась зайва волога з грибів, я додаю до грибів одразу курочку. Коли випарувалась уся волога ще й з курочки, додаю трохи олії, потім додаю вже цибулю і обсмажую усе разом. Коли все трохи обсмажилось, додаю спецій і вже готую до готовності золотавості. Беру тортилью і розрізаю її навпіл. І бачите, формую такий кульочок, як колись насіннячко продавали біля будинку в такому кульочку. Я скріпила цей кульочок, бачите, яйцем. Ну і потім змастила його яйцем взагалі весь-весь, щоб був гарний. Коли я запекла ці кульочки, ну, пакетики, якщо вам так буде зручніше, да? Запекла у духовці недовго, 5 хвилинок. У те, що я зробила, да, у фарш я додала трохи майонезику і наповнюю ось цей кульочок фаршем. Ну, я кажу фарш, да, це начинка. Заповнюю, ну так, доверху, бачите, трошки утрамбовую туди. Я тут вам вирішила показати, як я заповнюю ще один. От. Заповнюєте гарненько, ну, наскільки вистачить у вас там цього фаршу, у мене вистачило на 5 штучок. І я згадала, що я ж робила домашній крем-сир. Змащую ось цю верхушечку крем-сиром і наліплюю на неї зелень, ну, щоб було гарно і по-святковому. Ось так я, знаєте, собі придумала, і мені здається, навіть вийшло. Ось такі закусочки. І гарненько, і смачненько. Усім гарного дня!